Під пильною увагою громадськості опинилось Луцьке комунальне підприємство, що відповідає за харчування дітей громади. А все тому, що депутат Луцькради Андрій Лучик звинуватив Луцький комбінат шкільного і студентського харчування у закупівлі продуктів за позахмарними цінами. І навіть оприлюднив розцінки. Нагадаємо, реакція депутатів міськради була миттєва.
Куряче філе ви купуєте по, с- е, по якій ціні?
сто сімдесят сім гривень.
сто сім без П Д В. А, з П Д В. сто сімдесят сім гривень. А було озвучено, що ви купуєте по, по, п'я- по п'ятсот двадцять, так?
По чотириста п'ятдесят, якщо не помиляюсь. Чи п'ятсот двадцять.
А звідки така інформація п'ятсот двадцять?
Це до депутата Лучика.
Після перевірки документів та цін звинувачення про те, що у Луцьку крадуть на харчування дітей, не підтвердилось. Однак написаного вже сокирою не вирубаєш. Репутація вже заплямована. Керівництво підприємства так цю репутацію почало відстоювати, що через суд закликало всіх ймовірних кривдників стати до відповіді. Виявилось, що красномовний депутат потягнув за собою інформаційне агентство «Конкурент» та американську компанію, якій належить «Фейсбук». До слова, у Фейсбуці на особистій сторінці Андрія Лучика міститься й досі цей допис. Ймовірно, охолонувши від позову до американської компанії, комбінат шкільного харчування відмовився, а може, зрозуміли, що собі дорожче буде. Однак представники інших двох відповідачів з цим не погодились і в апеляційному суді наполягають, що має бути третій відповідач.
Позивачем було вірно зазначено власника вебсайту як сторони в даному спорі. Серед того тих е, сторін, серед тих осіб, які поширили, на думку позивача, інформацію недостовірну, також має бути власник вебсайту. Має бути залучені всі сторони, е, як автор е, публікації, так і власник вебсайту.
Що ви скажете з приводу того, що виключне право позивача визначати коло осіб, до яких він пред'являє позов?
Е, Що і було виконано позивачем при поданні позовної заяви.
Ну і його виключне право відмовитися до, в, в частині вимог щодо того чи іншого пози... відповідача.
Так, ваша честь, наше право оскаржувати таку ухвалу, ми з цим не згодні.
Зрозуміло. Дякую.
Інша скарга стосувалась того, що суд першої інстанції призначив проведення судово-лінгвістичної експертизи, чи є оприлюднена інформація дискредитуючою, принизливою та інше.
Суди повинні визначити характер такої інформації, з'ясувати, чи є вона фактичним твердженням, чи оціночним судженням. З позиції саме відповідачів, саме Лучика, він вважає, що е, саме е, ця інформація є оціночним е, судженням. А ми вважаємо, що е, тут е, є фактичні твердження.
До того моменту, поки не буде вирішено, чи належний і допустимим є висновок експерта, призначення е, даної експертизи, на яку подано апеляці-, на ухвалу якої подано апеляційну скаргу, є передчасним. Процесуально ми вважаємо, що недотриманий порядок і підстав для призначення цієї експертизи немає.
Думку, на якій стадії судового розгляду суд би міг би Вирішити і дати оцінку висновку експерта як неналежному доказу.
Ми фактично надаємо оцінку належності і допустимості доказів на стадії підготовчого засідання.
Суд ні першу, ні другу скаргу відповідача не задовольнив. На експертизу надано місяць і, ймовірно, справу нарешті почнуть розглядати далі в суді першої інстанції. Нагадаємо, Луцький комбінат шкільного і студентського харчування хоче стягнути з відповідачів по сорок тисяч гривень. Ольга Ганич, Мирослав Хотимчук для новин на часі.